Привіт-привіт! Мене звати Sasha, я дизайн-лідерка, засновниця школи Designly, і ви на моєму каналі свідомого дизайну. В цьому відео я хочу почати взагалі розбір тестових завдань на різні рівні дизайнера. І сьогодні ми розберемо з вами джунівське тестове завдання. Взагалі, я вже багато років сама наймаю дизайнерів, допомагаю компаніям, стартапам, консультую їх, щоб знайти того самого кандидата, як і джунів, так і мідлів та сеньорів. Я розумію, на що треба звернути увагу, коли у мене є, наприклад, вимоги від компанії, кого ми шукаємо. Я була по дві сторони барикад, як і кандидат, так і людина, яка наймає. Я розумію, як краще себе подати, щоб отримати офер, та я розумію сторону, яка дивиться на вас як на кандидата, що саме вони шукають, на що звертають увагу. Тому мета цих відео: ми будемо з вами розбирати тестове завдання, яке надавалось кандидату. Це не мої тестові завдання, тому так буде цікавіше. Як би я їх аналізувала, враховуючи рівень дизайнера, також як сам кандидат впорався із завданням і аналіз, що б я б ще порекомендувала б. І хочу ще почати з того, що чи проти я тестових завдань, тому що в інтернеті можна побачити різні думки від того, що ні, я проти, я не буду тестові завдання виконувати, тому що це мій час, до того, що я готовий виконувати тестові завдання, хоч ті, які триватимуть там місяць. Я не впадаю ні в одну із крайнощів, я намагаюся тримати баланс. Я не проти тестових завдань. Я розумію, що тестове завдання, яке зроблено коректно, яке може розкрити потенціал кандидата, яке покаже кандидату його основні обов'язки чи моменти, які будуть покривати його роботу, це важливо. Це гарне тестове, і я таких тестових ніколи не уникала. Я розуміла, що мені треба робота і мені треба проявити себе на різних рівнях. Навіть коли я йшла на тімліда і на Head of Design, я все одно робила тестові. Я завжди намагалася зробити більше, ніж від мене очікують, тому що, будьте впевнені, завжди знайдеться людина, яка буде робити більше, ніж очікують від неї, і цією людиною маєте стати ви. Я не хочу сильно витрачати час на те, щоб обговорювати, чи потрібно виконувати тестові чи ні. Звісно, з тестовими також треба бути обережними, тому що є недобросовісні компанії, які надають тестові, які схожі на реальну роботу, і вони просто шукають безкоштовну силу. Тому тестове має справді відображати хоча б частину роботи або обов'язки кандидата, воно не має займати багато часу. Але за всю мою кар'єру мені оплатили тестове завдання тільки раз українська продуктова компанія, хоча я на це не розраховувала. Окей, не будемо витрачати на це час, я хочу все ж таки почати з того, щоб ми розібрали з вами це тестове завдання. Що взагалі з тестовими завданнями для позиції джуна? Зазвичай в таких тестових очікують більш практичну сторону роботи, подивитися, як саме оформлений, наприклад, файл, як ви працюєте з компонентами, з варіантами, як ви взагалі оформлюєте структуру файлу.
Звісно, хочуть побачити якесь рішення. Найчастіше дають завдання на переробити щось, створити сторінку якусь, врахувати якісь там обмеження. Зазвичай не очікують, що ви будете там враховувати якісь ризики, метрики і так далі, тому що це доволі складні поняття, які вже притаманні рівням мідлу та сеньору і так далі. Якщо ми розглядаємо це тестове, воно також непросте на позицію джуна. Це не чисто джунівська позиція. Тому що тут нас просять зробити дизайн, по факту, дешборда, внутрішньої системи, терміналу в готелі. Джуни зазвичай не працюють зі складними системами самостійно, з адмінками, дешбордами і так далі, тому це тестове може стати викликом. Ще важливо розуміти, що джун, який без досвіду після курсів, і джун, який пропрацював рік, це різні дизайнери по досвіду. Це не означає, що джун без досвіду не може переплюнути джуна з однорічним досвідом, тому що на моїй практиці таке трапляється доволі часто. Навіть з навчальними проєктами після курсів людина може так круто себе прокачати, що буде реально конкурентно спроможна до джуна, який пропрацював цілий рік. Часто ще ділять на трейні та джуна. Я так не ділю, тому що я розумію, що мені важливо, як людині, яка наймає, які навички, знання і хід думок людини, аніж те, чи справжній це був проєкт, чи типу не справжній. Окей, якщо ми розглядаємо це тестове, що від нас очікується? Нам треба зробити певний дизайн для терміналу в готелі, тобто це буде якийсь планшет, і задачею є заселення та виселення гостей. І для працівника рецепції. Тут є доволі багато пунктів, що треба врахувати. Я не вважаю це тестове як повноцінна робота, безкоштовна ось ця. Це цілком стандартне, нормальне тестове, просто багато обмежень в плані того, що ця інформація має бути включена. Треба помітити, коли вам дають тестове, треба точно уточнити, як це тестове буде оцінюватись, на що будуть звертати увагу. Тут це є, наприклад, що очікують. Мінімально це дизайн Figma прототип, який все демонструє, та ілюстрація процесу, який привів до цього прототипу. Дослідження, аналіз ринку і так далі. Це вже показує, що компанія шукає людину, яка думає, яка не просто створить дизайн, залишить і, інтерпретуй як хочеш. То треба зробити якесь мінімальне дослідження, аргументувати, чому саме ви розробили такий дизайн. Ще важливо розуміти, що головний користувач – це працівник рецепції, це B2B продукт, тобто працівники будуть користуватись цим інструментом щодня. Що це означає? Що інтерфейс має бути швидким у використанні, оператори рецепції не мають часу довго шукати потрібні функції. Дизайн має бути простим, зрозумілим, мінімум зайвих елементів, акцент на ключових функціях.
Навігація має бути також інтуїтивна. Це також про швидкість і для того, щоб нові працівники також могли легко розібратися із терміналом без якогось складного навчання. Тут важливо по цьому тесту кандидату продемонструвати розуміння B2B дизайну. Це не про естетику, а про ефективність. Те, що я казала, що це може бути викликом для джуна, але цілком можна впоратися, якщо зібрати трошки додаткової інформації, навіть піти до чату GPT, щоб він допоміг описати працівника рецепції і які взагалі, можливо, тут можуть бути челенджі. Які проблеми потрібно тут вирішити або задачі? Оператор рецепції або працівник рецепції має швидко виконувати дві головні дії, як вже тут сказано, заселення та виселення гостей. Як легко знайти бронювання гостя, наприклад, фільтр по датах, пошук за прізвищем. Ми обов'язково зараз подивимося, що зробив кандидат, щоб проаналізувати. Як швидко внести дані для заселення без бронювання? Як показати доступні номери, ціни, щоб оператор міг швидко зробити пропозицію? Як перевірити статус оплати та уникнути якоїсь плутанини. І чекаут, тобто виселення, як показати, чи є неоплачені якісь послуги, там, наприклад, бар, ресторан, рум-сервіс, як перевірити номер перед виселенням і як швидко, наприклад, завершити оплату та надати чек. Для цього тесту я б рекомендувала показати чіткий flow, тобто потік, шлях користувача для цих двох сценаріїв. Ось ці user flow, вони також можуть вам допомогти зрозуміти, прописати, як взаємодіє користувач із цим продуктом. Такі user flow вам допоможуть в першу чергу розібрати і всі ваші думки викласти по факту на папір, на екран і не тримати все хаотично в голові. Це насправді дуже часто збиває, коли інформації багато, все плутається, треба реально все винести, виписати, схематично намалювати, переробити це в user flow, щоб вам вже було легше. Які питання б я б задала б як уточнюючі для цього тестового завдання? По-перше, круто було б знати розмір екранів цих терміналів, або взагалі запитати, чи є якісь обмеження по розміру, чи ви оберете самостійно і аргументуєте це. Тут це не вказано, тому при розробці рішення і використанні якоїсь роздільної здатності я б рекомендувала додати пояснення, чому ви обрали саме такий розмір. Наприклад, можна загуглити, є сайт Stats Screen Resolution, щось ось так він називається, тобто статистика роздільної здатності по країнам, по світу, по Україні, і подивитися подібні термінали, яку роздільну здатність ми можемо взяти. Це складніше для джуна. Джун не має прям так заморочуватися, якщо ми дивимося на якогось середньостатистичного джуна. Але для того, щоб виділитися серед інших кандидатів, я б дуже рекомендувала це зробити. Також я поточнила, як адміністратор, працівник рецепції отримає підтвердження про перевірку номера перед чекаутом через внутрішню систему чи вручну.
Та чи має цей посттермінал підтримувати оплату безпосередньо через систему, чи лише показувати статус платежів? Як це відбувається? Від цього залежить, чи буде якась додаткова кнопка, додатковий функціонал про оплату. Тепер дивимося, що зробив наш кандидат. По-перше, мені дуже подобається структура насправді в файлі, тому що все розділено. У нас є UX Research, у нас є дизайн-система, wireframe, Hi-Fi. Hi-Fi, я так розумію, це візуал. Я знаю, що багато людей підписують Hi-Fi як кінцевий візуал. Я б рекомендувала підписувати Hi-Fi wireframe, це як деталізований wireframe, але візуал називати visual. Презентація та треш. Треш насправді тут зайвий, не треба перевантажувати нашого роботодавця додатковими якимись макетами, які не потрібні йому. Якщо ви думаєте, що це покаже ваш процес, ні, це буде дуже зайвим. Тепер розглядаємо, що у нас тут є. В UX Research тут ми можемо побачити аналіз конкурентів, скріншоти, метод 5W, це визначення цільової аудиторії за методом 5W. У нас є якась одна персона і у нас є функції за моделлю Кано. Дуже класно для джуна врахувати різні підходи, що ось я визначив цільову аудиторію, я зробив персону, я визначив основні функції, я подосліджував в інтернеті, вторинне дослідження зробив, я зробив конкурентний аналіз і так далі. Класно, якщо так верхньорівнево дивитися, це доволі непоганий підхід. Що мені тут не вистачає? Мені не вистачає пояснень. По-перше, якщо ми розглядаємо конкурентів, мені не зрозуміло, чому саме такі конкуренти були обрані, чи є вони прямі, непрямі. І якщо ми просто відмічаємо, що ця функція є в цього конкурента, це мені нічого не дає. Тобто зараз ми бачимо, що по факту всі конкуренти рівні абсолютно, але ну прям настільки такого не буває. Все одно щось зроблено, реалізовано по-іншому. І тут важливо пописати, чому саме ці конкуренти, як саме реалізована конкретна функція у кожного конкурента. Ну і, звісно, ось ці додаткові метрики, статистика – це дуже класна інформація, але не вистачає розуміння, так а що тут відбувається, які висновки ви зробили по аналізу конкурентів, хто тут зараз переможець. Тобто не вистачає розуміння. Я взагалі рекомендувала тут показати процес, з чого ви почали, чому ви це робили, наприклад, Competitor Analysis, чому ви там обрали, які висновки ви отримали, основні. Так само, наприклад, що таке 5W? Тут не пояснюється, що це таке, до чого це відноситься, навіщо це робилося, що ви в результаті отримали, які інсайти. Персона. На якій інформації була розроблена персона? Персона буває гіпотетична, її ще називають дизайн-персона або маркетингова персона. А буває персона, яка зроблена на реальних даних, які ви отримали під час, наприклад, інтерв'ю з користувачами. Це дуже важлива різниця. І тут також Важливо було пояснити, що таке персона, навіщо ви її розробили, на основі яких даних була розроблена ця персона. Навіть якщо на гіпотетичних, і класно, що джун показує, що він вміє це робити, це треба описати. Чим ця персона вам допомогла в тому, щоб розробити подальший дизайн? Вам треба... Є конкуренція, і джунам також потрібно розуміти базово, навіщо ви зробили ці всі речі. Тобто ви могли б так подумати, окей, я зроблю це, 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 це дуже класні штуки, але ви самі себе маєте запитувати, навіщо ви це робите, і потім показувати це вашому роботодавцю. Навіщо ця персона була зроблена? Для того, щоб, наприклад, проемпатувати користувачу, мати конкретне уявлення про цільову аудиторію, так, портрет, щоб краще розуміти користувача і розробити рішення саме під нього. Ось в такому плані. Далі у нас також є модель Кано, тут бажано теж розписати, що це таке, там, чому я це робив або як я це робив, і якісь основні висновки. Спойлер трошечки, певна інформація є в презентації, але ми до цього дійдемо пізніше. Я, як роботодавець, іду згори донизу і буду аналізувати інформацію саме ось так. Тому, якщо у нас є презентація, яка пояснює мій процес, розповідає, ця презентація має стояти першою. Або цю презентацію ми розкидуємо по цим сторінкам, де тут пояснюємо все про research, далі про дизайн-систему і так далі. Ідемо далі. У нас є дизайн-система. Це UI-kit. У нас є тут, певно, ще навігація класна, доволі структуровано, гарно все розроблено, мені подобається. Єдина різниця в тому, що це не дизайн-система, це UI-kit, і часто джуни та й мідли, буває, плутаються в поняттях цих двох. Я дуже рекомендую розібратися в цих поняттях, розібратися, чим вони відрізняються і що означає кожне з них, тому що це UI-kit, це просто набір елементів, які ви використовуєте для подальшого дизайну. UI-kit зазвичай йде вже після сторінки візуалу, постфактум, тому що це додаткова історія. Якщо ми йдемо згори донизу, спочатку ми ресерчимо, потім ми розробляємо ідею, потім ми створюємо візуал, мудборд там на цьому етапі, і UI-kit створюється паралельно, але так як він тут не супер головний, він має йти за візуалом. Далі, у нас ідуть wireframe. Насправді класно, тут все є якийсь напівскетч, у нас є вайери, видно сіточку, видно, що використовувалися певні компоненти, auto layout, тобто людина продемонструвала, що вона вміє працювати з фігмою, це дуже важливо для джуна. Джун має вміти гарно працювати із фігмою і гарно прям орієнтуватися. Я як роботодавець або дизайнер, який оцінює тестове, буду робити висновки відразу по макетам, прототипам і їхній логіці. Якщо є окрема презентація, можливо, ця презентація, я цього не знаю, вона просто тут додана, але дизайнер окремо презентував своє тестове завдання після того, як його затвердили. Тобто така історія дуже часто відбувається, коли я відправила тестове, мені сказали все супер, і запрошують на захист тестового, де я підготовлю презентацію і розповідаю по факту про свій процес.
Я часто можу таку презентацію детально підготувати і просто скинути як презентацію додатково Figma файл. Тому в такому випадку, справді, я можу надати ось так там матеріали по ресерчу, по вайрфреймам і так далі. Але якщо я передаю і фігму, я, окрім своєї додаткової презентації, я буду все одно мати тут пояснення, процеси і так далі, тому що це важливо. Мені важливо навіть роботодавцю спростити процес і щоб він не метався між презентацією та моїм файлом, щоб по файлу також все було зрозуміло. Зазвичай аргументація ставиться поруч з макетами, не через повідомлення у фігми, тому що буде купа кружечків, і відразу я не зможу зорієнтуватися, де що написано. Вона має стояти ось тут поруч, може бути стрілочка до конкретного елемента, який я пояснюю. Я не маю шукати пояснення десь окремо. Також, чому була картка розроблена саме таким чином? Чому саме стільки карток відображається? Чому у нас там пошук вгорі? Чому він є взагалі? Тобто ось ці всі моменти важливо пояснити. Чим детальніше ви поясните, тим краще ви розкриєте свої навички, тим більше у вас шансів пройти далі. І так, навіть на рівні джуна, якщо ви думаєте, що аргументація – це доволі така складна історія, це так, але на рівні джуна, мідла і сеньора вона все одно відрізняється. Тобто на рівні джуна ви можете артикулювати більш простими фразами, але пояснювати, чому це важливо для користувача, чому це важливо для нас, чому це було зручно, чому я таке рішення зробив, як це працює. Не просто тут стоїть кнопка, тут буде пошук для того, щоб користувач шукав там потрібне бронювання. Ні. Я так бачу, що це пошук. Мені потрібно пояснення, чому воно тут знаходиться, навіщо воно потрібно. Для того, наприклад, щоб пришвидшити користувачу пошук саме того бронювання. Не просто сказати, що для того, щоб він шукав. Ні, яка потреба або яку проблему покриває цей функціонал. Вже на рівні мідла і сеньора ми шукаємо додаткові факти. Ми можемо досліджувати, ми можемо шукати статистичні дані, аналітику по різним продуктам в інтернеті і вже більш професійно по фактам все розкладати. І далі у нас іде сам візуал. На цьому етапі я б рекомендувала вимкнути взагалі сітку, тому що тут ми вже оцінюємо візуал загально. І ця сітка може трошечки збивати візуально нашого роботодавця. Ми вже на вайрфреймах це показали, тут залишаємо, але вимкнено. По тестовому завданню, якщо ми так подивимося, воно зроблено непогано, реально, враховуючи рівень дизайнера без комерційного досвіду, дуже чисто і непогано зроблено тестове завдання. Тобто тут є сітка, тут є картки, тут навіть чітко є розмежування, наприклад, категорія і значення. Значення, наприклад, важливіше, ніж категорія в даному випадку. Єдине, що ось тут я відразу бачу, що по контрастності ось цей сірий, він занадто світлий, він не пройде тест на контрастність. Це важливо, але для рівня джуна це часто упускається, бо це вже такий більш складний рівень. У джунів немає такої сильної надивленості, щоб враховувати дуже багато елементів.
Далі, у картках бронювання є кнопка Check-in. Вони зроблені другорядними. Ймовірно, це було зроблено для того, щоб не перевантажувати екран, але чи дійсно вони потрібні в такому форматі? Я б рекомендувала замість кнопок при натисканні на картку бронювання просто відкривати деталі, провалюватися далі. Як це зроблено вже, в принципі, у нашого кандидата далі. Я можу повернутися назад на екранчик. Також я трохи не розумію різницю між кнопочкою «Редагувати» та «Check-in». Якщо я натисну «Check-in», що буде відбуватися? Відразу відбуватиметься дія чи ні, чи буде перекидати мене на наступний екран, який по факту також може відкриватися за іконкою «Редагувати». В самій картці воно непогано розділено, у мене є певна візуальна ієрархія, але так як тут аж три колонки і ще два рядки, мені може бути складно зчитувати цю інформацію, яка стосується тільки одного бронювання. Також тут немає важливої інформації номеру бронювання, немає чітких дат заселення та виселення, що дуже важливо для рецепшеністів, і це було вказано в самому завданні. Тобто це ті дані, які мають бути доступні у списку бронювань без відкривання додаткових деталей. Departure я б рекомендувала зробити інших відтінків, можливо, трохи блакитних, але менш активним за Reservation, тому що ця таба зараз виглядає, начебто вона вимкнена. Насправді тут непогано все поділено по блокам, все можна легко знайти, але якби інформації було більше або блоків було б ще більше, я зазвичай рекомендую передивитися формат і, можливо, зробити просто все в одну колонку зі скролом. Часто проскролити людині набагато швидше, ніж ось так от ходити очима, але це треба дивитися індивідуально. Ось тут є інформація про резервацію, і у нас є, наприклад, room type, room number. Для того, щоб пришвидшити роботу, я б тут рекомендувала додати візуальну складову. Тобто тут можна додати прям мапу, де я клікаю на конкретний номер, розумію, де що знаходиться. Також room type можна додати якусь візуальну складову, там, або фотографію, або опис і так далі. Чому це варто зробити? По вторинному дослідженню, яке я вже зробила додатково, я знаю, що часто самі працівники рецепції, вони певним чином розселяють гостей, щоб збалансувати наповнення. Вони також можуть дивитися на, наприклад, якісь обмеження, які людина вказала при заселенні. І також може враховувати важливі пункти, пов'язані саме із розташуванням номера, із його типом і так далі. Тому я б тут рекомендувала подумати і про цей момент. Знову ж таки, як для рівня джуна зроблено все гарно. Це мої рекомендації, щоб тут можна було покращити, щоб перевершити очікування. Також ось тут, наприклад, у нас є скільки ночей буде жити людина. Чомусь тут немає ні плюсика, ні мінусика, тут немає випадаючої, тут немає шеврончика стрілочки з випадаючим меню, тобто чомусь п'ятірка тут залишилася без нічого, хоча в інших пунктах є якісь елементи управління. Важливо зберігати консистентність і розуміти, в яких випадках у нас використовується список, що випадає, в яких випадках у нас використовується степер плюс-мінус.
Ось тут в картках у нас є теги із різними кольорами за статусами, тобто у нас є кольорове кодування, але вони доволі різні. Тобто у нас, наприклад, є один статус оплачено, не оплачено, у нас є статус, який стосується прибирання в кімнатах, у нас також є додаткові якісь пункти, там реквести по сервісу і так далі. Це все три різні типи тегів, але кольори і їх вид, вони однакові. І через це я, як ресепшеніст, якому треба швидко прийняти рішення, я можу плутатися і не розуміти, що до чого відноситься. В такому випадку я б рекомендувала робити трошки інший вид. Тобто, наприклад, нехай для типу оплати завжди буде ось такий заокруглений тег із повним заповненням кольору. Якщо це clean, тут можна додати іконку або просто маленький кружечок без заповнення кольору. Тобто треба продумати для кожного тегу свій вигляд, але не переборщити, щоб це не був якийсь борщ. Звісно, можна було піти далі і пропрацювати момент, що можуть бути якісь промокоди, можуть бути якісь special guests, і людина, яка управляє всім цим бронюванням, може тут також це вказати. Але це вже такий екстра. Загально гарна робота як для джуна. Що мені ще не вистачає? У великих готелях ресепшеністи мають дуже швидко перемикатися між бронюваннями, приймати дзвінки, паралельно заселяти гостей і робити все максимально швидко. Як я про це дізналася, я зробила вторинне дослідження, пошукала в інтернеті серед відгуків, статей, відео тощо. І це взагалі власні спостереження. Тому в ідеалі, що тут очікувалося від кандидата? Запропонувати більш оптимізоване рішення для швидкого сканування бронювань. Наприклад, що можна було б зробити? Тут зараз я натискаю на ось цю картку, мені треба якось прочитати зігзагом інформацію по бронюванню. Тут немає номеру бронювань, часто орієнтуються саме по номеру бронювання або по імені, по якимось цифровим деталям. Я тут щось знайшла, це саме те бронювання, яке мені потрібно. Тепер я натискаю, я провалююся далі, у мене відкривається новий екран, і для того, щоб повернутися назад, мені треба натискати, повертатися, це доволі довго. В таких випадках часто ділять екран на дві частини. Вони можуть бути не повністю пропорційні. Одна частинка може бути меншою, інша може бути більшою. Ліва частинка – це список бронювань, щоб швидко перегортати і знаходити потрібне, а права частина – це деталі обраного бронювання, щоб не відкривати нові модальні вікна, тобто або повністю не переходити на іншу сторінку, з можливістю відкрити все на повний екран. Що я маю на увазі? Якщо так схематично промалювати, наприклад, У мене є, наприклад, ось кожен пункт – це список бронювання. Тут у мене є якась інформація, наприклад, ім'я. Звісно, я б вже порекомендувала, який тут розмір, зробити набагато менше, 16, 14, там, наприклад. У мене тут основне, що може бути, це номер бронювання, так, там якось тут можна додати, знову ж таки, ось такі пункти, типу як категорії, щоб легше орієнтуватися. І зробити це в один рядочок, але тут має бути щось основне. А в цій частині ми вже робимо деталі по конкретному цьому бронюванню. Оця частина йде в цю сторону, бо вона стосується списку, там ми, звісно, все вирівнюємо і так далі. А ця частина відкривається на повну сторінку. Звісно, якщо ми знаходимося тут, то ми показуємо, що ось це обране, а це його деталі. І тут вже всі деталі, тут може бути одна колонка, де я все заповнюю відразу, і може бути можливість повністю розкрити на повний екран. Навіть я можу додати тут кнопку Check-in, щоб відразу і відредагувати, і зачекінити, і так далі. І тут я вже переглядаю, можу легко орієнтуватися, і по факту я також переглядаю всі ось ці пункти і додаткові, якщо просто перемкнуся. Тут пошук. Тут пошук може бути як верхньорівневий, який зачіпає і резервації, і departure, або може бути конкретно по, наприклад, резервації. Можна зробити насправді навіть компактніше, і ось ці всі історії зробити на один рядочок. Приблизно зараз так вони будуть діяти на одному рівні, і це ми все піднімаємо. У нас більше поміщається на екрані, приблизно ось так. І ось таким чином. Тобто це допомагає якраз таки швидше орієнтуватися, швидше пропрацьовувати всі резервації і так далі. Ну і, звісно, можна подумати, як можуть виглядати додатково таби і так далі. Далі в кінці у нас іде презентація, яка частково пояснює, що було зроблено, як було зроблено. Наприклад, тут вже є у нас дизайн-процес. Не пояснюється, чому саме такий дизайн-процес був зроблений, чому це було скіпнуто. Знову ж таки, можливо, цю презентацію людина презентувала онлайн і це все проговорювала. Якщо ні, то цього недостатньо. Далі, тут вже є пояснення більш-менш, що саме досліджувалося. Все одно не пояснюється, чому такий вибір конкурентів, не пояснюються якісь основні знахідки, не пояснюється, як реалізований цей функціонал. Немає розуміння, що цікавого ви знайшли для того, щоб використати як ідею для свого продукту. Ось ця вся інформація, бажано, щоб вона була додатково саме на тих сторінках, де я йшла і відразу могла прочитати без додаткової інтерпретації у себе в голові, тому що я ж то бачу, і я ж починаю думати своїми якимись концептами.
Ось тут вже класно пояснюється якраз таки на презентації, що де було зроблено, що реально плюс. Я це залишила на останок, щоб ви подивилися, як справді може це все виглядати, але я рекомендую залишати це все біля вайерів. І презентацію вже окремо презентувати. Тут так само немає візуалу, тут немає пояснення UI-кіта, тобто тут начебто презентована тільки частина роботи, а не вся. Тому, якщо ви хочете виділитися і пробити цю конкуренцію, важливо подумати, створити собі план, що ви будете робити по тестовому, що від вас вимагається, що мінімально ви можете зробити, там, наприклад, вторинний research, аналіз конкурентів, можливо, протестувати швиденько хоча б, додавати пояснення, чому ви це зробили, як ви це робили, що ви отримали, спробувати реально подумати про користувача і що для нього буде важливо. Те рішення, яке я запропонувала, воно не таке легке, і це вже рівень мідла. Але, якщо чесно, саме тестове, як я вже сказала, воно не чисто джунівське, воно доволі ускладнене, тому не всі джуни, далеко не всі джуни можуть потягнути його. Але аналізуючи це тестове, я можу сказати, що це вже ближче до рівня мідла, і очікування по швидкості були десь ось такі. Найважливіше – це правильно проаналізувати завдання, задати питання. Я часто нашим студентам старт, у нас є модуль по тестовим завданням, де вони тренуються, виконують тестові завдання, тренуються аналізувати ці тестові, щоб потім розуміти, що від них вимагається. І важливо правильно проаналізувати. Я можу сказати, що кандидат цілком справився. Звісно, не може бути без помилок і можна було б зробити ще краще, але загалом класна робота, тому що показано, що людина може аналізувати, вона знає якісь важливі, ефективні підходи, які може використовувати для себе в роботі. Ось і все. Я сподіваюся, що це був цікавий випуск. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, мені буде дуже приємно, ви підтримуєте мене та мій канал. І до зустрічей!